Півтисячі запоріжців оформили соціальну допомогу від держави, а сотня родин вже отримала і перші виплати. Про це повідомили у Пенсійному фонді. Кажуть, місяць тому уряд запустив експериментальний проєкт з підтримки малозабезпечених родин. Соціальну допомогу можна оформити через Дію або безпосередньо у Пенсійному фонді. Грошова підтримка призначається на півроку. Аби подати заявку на виплату, необхідні паспорт, ІПН та трудова книжка.
Базова величина складається 4500 гривень на першого члена сім'ї, тобто на уповноваженого члена сім'ї, який звертається за такою допомогою. На наступних членів сім'ї визначається така допомога, як 70% від 4500 гривень. Крім дітей до 18 років та інвалідів першої-другої групи, для яких визначається базова величина для розрахунку базової соціальної допомоги як 4500 гривень також.
Не можуть отримати допомогу родини, де є люди від 18 до 60 років, які не працюють, не служили в армії та не зареєстровані у центрі зайнятості. А також сім'ї, які протягом року перед зверненням робили дорогі покупки чи операції. Йдеться про суми понад 100 тисяч гривень, наприклад, купівлю нерухомості або валюти. З 1 жовтня програму розширять. Допомогу зможуть отримувати і люди з інвалідністю та ті, хто не має права на пенсію, але вже користується іншими соціальними виплатами.